Ось в такому вигляді приїжджає до вас електрична маслостанція. Зараз це все розпакуємо, покажемо, що всередині знаходиться. Тут гідравлічний циліндр на п'ятдесят тонн з манометром. Також е, їде олива сім літрів. Тут десять літрів залито. Ну, маслостанція на сім літрів. Так, всередині в нас є інструкція, як користуватись маслостанцією. Е, кнопка вже такого плану ставлять кнопки. Зразу під'єднаний гліцериновий манометр, електричний провід, е, електричний мотор на сімсот п'ятдесят ват і об'єм самої маслостанції на сім літрів. Ну, поки йде. Є. Все.
Підключили, прокачали електричну маслостанцію. І взагалі, що це таке? Що це за електрична маслостанція? Це переносне джерело гідравлічної енергії, яке можна використовувати з домкратами, з гідравлічними циліндрами, з дироколами, шиноколами, щоб опресовувати кабеля, є такі спеціальні наставки. В нашому випадку ми використовуємо їх з нашими циліндрами. Циліндри тиснуть на діжку. Ну, в загальному ми виготовляємо маслопреси для холодного віджиму олії. Зараз це все протестуємо на гільзі. Дамо тонаж п'ятдесят тонн максимальний. Потримаємо пару годин перед відправочкою. Дали максимальне навантаження сімдесят мегапаскаль. Внутрішній діаметр циліндра становить сто міліметрів. Якщо це все порахувати по формулі, при е, тиску сімдесят мегапаскаль даний циліндр може видавати максимальне навантаження п'ятдесят п'ять тонн. Але я його позиціоную як п'ятдесятка, і сам завод виробника позиціонує його як п'ятдесятка. Ми його параметри не будемо змінювати. Ось такий маслопрес для холодного віджиму. Кому ця тема цікава, ставте лайки, підписуйтесь.